Як втратити репутацію від однієї сесії з політиками? Чомусь так часто відбувається, що наші громадські діячі після того, як потрапляють до політики або мають якісь контакти з політиками, дуже швидко після цього втрачають свою репутацію. Тут є світоглядна відповідь, про яку, я гарантую, ви не здогадуєтеся, тому дивіться до кінця. У Марк Твена є прекрасне оповідання, як я балотувався у губернатори. Закінчується воно тим, що абсолютно порядна людина після того, як балотувалася в губернатори, перетворилася на абсолютного злочинця, якого звинуватили у практично всіх смертних гріхах, і він вирішив просто зняти свою кандидатуру, при цьому остаточно розпрощавшись зі своєю репутацією. Це ж саме фактично відбувається з усіма нашими активістами, журналістами, культурними діячами, які якимось чином переходять до політики. Чому це так відбувається? Для того, щоб це зрозуміти, треба усвідомити, що у суспільстві є два базових світогляди, які керують, по суті, усім. Перший – це світогляд народу, який базується на моралі, уявленнях про добро і зло, про те, що є правда і так далі. А інший – це світогляд влади, який базується виключно на інтересах. А от питання моралі його абсолютно не цікавлять, і він з ними рахується виключно через те, що змушений рахуватися із народом, аби вписуватися в цей загальний народний контекст, там, де все-таки треба співвідноситися з правдою, добром, щирістю і так далі. Так от, наші активісти, наприклад, журналісти, викривачі, культурні діячі – це люди, які за принципом своєї діяльності яскраві представники саме народного світогляду, і вони базують свою діяльність саме на моральності, на пошуку правди. Коли настільки активні представники народного світогляду, настільки вірні йому люди переходять до політики і змінюють, по суті, свій світогляд на геть інший, це неможливо пояснити ніяким іншим словом, окрім як зрада. Вони були на стороні чогось одного, а переходять на сторону чогось іншого, абсолютно протилежного. Ну, якщо ви хочете політичний приклад, то це ніби людина все життя була ярим комуністом і в одну мить змінила свої погляди якимось магічним чином і стала ультраправим нацистом. Тому сходити просто так у політику і вийти звідти чистим фактично неможливо. Будьте світоглядно грамотними, будьте кваліфікованими людьми, не забувайте думати про високе та підписуйтесь, якщо ще цього не зробили.